Вітання усім! Сьогодні я готувала картопляну бабку. Дуже смачна страва і готується просто і легко. Для цього нам потрібно цибуля, нарізати її, і м'ясо. М'ясо можна і куряче, і свинину, і гов'яже, яке є в кого. Цибулю на сковорідку висипаємо, даємо трошки олії чи масла вершкового, якщо є. І тоді кидаємо м'ясо. У мене куряче філе. Порізала його кубиками і обсмажую. Довго обсмажувати не треба. Тим часом беру чотири картоплини і тру дві на грубій терці і дві на дрібній терці. М'ясо вже підсмажилося, йому достатньо, тому що воно ще буде запікатися. Виключаємо його. Так, тоді тремо одну цибулину на дрібній терці. Додаю три зубчики часнику. Можна різні приправи, які у вас є, давати. Ну, це вже на любителя. Дала солі, суміш перців, вибила одне яйце, можна і без яйця, але з яйцем, звичайно ж, смачніше. Якщо є два, то можна і два додати. І тоді висипаємо наше м'ясо з цибулею, перемішуємо все це. Беру форму, вистеляю її пергаментом, для того, щоб було зручніше, я пергамент отак зім'яла. Він легше лягає, краще лягає на форму. І висипаю е, нашу страву.
картоплю з м'ясом. Розрівнюю гарненько, духовка вже нагрівається до двохсот градусів. І ставлю випікатися десь на півгодини. Ось в мене вже готова моя бабка. Я спочатку різала у формі, але це незручно. Ну, але вже один кусочок постаралася витягнути. Ось така вона всередині з м'ясом, картопля ще гаряча. А потім я її перевернула на дошку і зняла пергамент. І ось вона така гаряченька, добре її нарізати на тарілочку. Даємо сметанки і можна смакувати. Повірте, дуже і дуже смачно, швидко. Дякую за перегляд. До зустрічі!